Зараз я вам зніму, що є в наявності на авторинку вживаних авто CarPark.ua. Каталог всіх автомобілів є в нашому інстаграмі. Так, погнали. Peugeot 3008, 1,6 газ, бензин, механіка, 11 рік, 8500. Subaru Forester, вибачаюсь, 10 рік, 2 літра, механіка, 9 тисяч. Volvo CX90, 2,4 дизель, автомат, повний привід, шкіра, всі діла, 10 тисяч. Mitsubishi Outlander, він же Citroen C-Crosser, тут така морда від Citroen. 10 рік, 2,4 газ, бензин, автомат, повний привід за 9 тисяч. Suzuki Grand Vitara, механіка, 2 літра бензин, 8400, 7 рік. Kia Sportage, 18 рік, 2 літра дизель, 8-ступенчатий автомат, офіціал 22 800. Mitsubishi ASX, 1,8 газ, бензин, 9300, 10 рік, передній привід. Далі у нас мінівени погнали. Ford C-Max, він гібридний, ось зарядочка в нього. 14 рік за 12 тисяч. Зафіра семимісна, вся в рідній фарбі, в ідеалі, 1,8 бензин, 7 рік, механіка, 6500. Сценік третього покоління, 1,5 дизель, шестиступка, 9 рік, 6300. Renault Espace, величезний мінівен сімейний, 9 рік, 2 літра газ, бензин, 5200. Volkswagen Touran 1,6 MPI, семимісний, в повній комплектації со всіми датчиками, 7300. Погнали тепер в інший рядок хетчбеків. Chery Kimo на автоматі 3500, 11 рік, 1,3 бензинчик. Citroen C4, 1,6 бензин, механіка, датчики, всі там велюровий салон, 8 рік, 1,6 бензин за п'ятерочку. Kia Picanto, 1,1 бензин, коробка автомат, 5 рік, 4900, кондиціонер, коробка і ходова обслугована, все холодить, працює без жодних зауважень. Ford Fusion, 5 рік, 1,4 бензин, 5100, підігрів лобового, кондиціонер. Ford Fusion, 6 рік, так само підігрів лобового, тільки він на кліматі, 5400 і ще два комплекта колес в багажнику в нього лежить. Гольф п'ятого покоління, 6 рік, механіка, 1,4 бензин за 5500. Лачетті в хетчбекі, 1,6 бензин, механіка, 4600. Далі йдуть універсали.
Opel Astra H, 9 рік, чистий 9 рік, всі скло 9 рік, 1,6 бензин, механіка, 6400, торг у автівочки буде біля машини. Шкода Фабія, 12 рік, 1,4 MPI, 5800. Вся в рідній фарбі, авто в ідеальному стані. Opel Astra H, 8 рік, 1,6 бензин, механіка, 5400. Ford Focus, 9 рік, свіжопригнана, розмитнена, електропідігрів лобового, кондиціонер заправлений, 6000, 9 рік, 1,6 бензин, механіка. Вообще, авто там і датчики, світла, дощу, все є. Renault Megane третього покоління, 13 рік, 1,5 дизель, шестиступка механіка, 8200. Всі датчики, навігація, омивач фар. Ще один Renault Megane третього покоління, то тільки цей 9-го року. Ой, папірець улетів. 1,5 дизель, клімат круїз, автосвіт, навіть підігрів сидіння 7 тисяч. Volkswagen Golf 6-го покоління 12-го року, все це універсали у нас, 1,4 бензин, TSI двигун, шестиступка, кондиціонер, 6700. Тепер йдемо до седанів. Погнали, з цього боку у нас седани йдуть. Seat у нас Cordoba, 2 літра газ бензин, 7 рік за п'ятерочку. Отак тоновані навіть лобове скло. Toyota Corolla, 9 рік, 1,6 газ бензин, шестиступка, клімат круїз, підігріви, 6 тисяч. Ще й гарні хромовані диски. Лачетті на автоматі, 6 рік, 1,8 газ бензин, 4800, вона з кліматом. Volkswagen Jetta, 18 рік, 1,4 бензин, 80 тисяч пробігу, автомат, 14700. Лансер 2-літровий, механіка, підігрів сидінь, 4600, 7 рік. Renault Clio, автомат, кондиціонер. П'ятий рік, 1,4 бензин за 4 тисячі. Ось така. Mazda, 11 рік, 2,5, газ, бензин, автомат, 7700. Далі йдемо ми по седанах. Шкода Octavia, 12 рік, 1,6 MPI з газом, 7500, механіка. Далі у нас така сама, 12 рік, 1,6 MPI з газом, механіка, теж 7500. Так, давайте покажу. Є гольф у нас з цього боку стоїть. 9500, 15 рік, 24 батарейка, запас 150, підігрів лобаша, безключовий, всі діла. 9500. Ще у нас ліф є за 7500, але він поїхав там щось по справах. Далі BMW.
14 300, 13 рік, 2 літра бітурбо, все рідні скло, шкіра, пам'ять, всі діла, тобто в каталогі можна все подивитися. Hyundai Sonata 4900, 2,4, газ, бензин, механіка, 6 рік. Сенс, як кажуть, від діда. Людина проїхала всього 30 тисяч кілометрів, не їздить на машині, вирішили продавати. 3800 хочуть за такого сенса, він як з автосалона. Lancer 9, 1,6 бензин, підігріви, 3300. Lancer цей по техпаспорту, власник не має зв'язку з предыдущим власником. Audi 80 бочка, не знаю, там стартуємо від 2000, ну що хто запропонує, давайте будемо домовлятися. Сенс, четвертий рік, 1,3 бензин, 2300. І в нас ще є два комерційних транспорта. У нас два спринтера, вони пасажири обидві, 18 плюс водій 19, 2,9 дизель і там, і там. У цього електросалас. Так, зацепив якусь кнопку. У цього електросаласка, титани, всі діла. Коротше, 10 500 у цього старт. А в цей на механічній салазці, на звичайних своїх железяках, у цього 7500. Ось такі автомобілі є у нас в наявності. У нас ще вільних понад 80 місць. Можете так само приганяти до нас на авторинок свій автомобіль.